Вітаю на Першому Подільському. Інформаційний тиждень продовжуємо головними новинами Хмельниччини за цю добу. Тож не гаймо часу, підсумуємо найважливіше. Пропонував створити підконтрольні Москві псевдодержавні установи, наслідував погляди Шарія та через соцмережі закликав до підтримки агресії РФ. На Хмельниччині слідчі СБУ за процесуального керівництва обласної прокуратури викрили поплічника окупантів. Деталі просто зараз.
Як ви відноситесь до підняття прапору Російської Федерації на території України?
Не бачу в цьому нічого поганого.
Підтримуєте ви територіальну цілісність України в кордонах, визначених у 1991 році після проголошення незалежності України?
Був ладен терпіти ракетні обстріли, навіть якщо ворожа зброя влучить у його будинок. Марив про посаду в місцевій окупаційній адміністрації у разі захоплення регіону та закликав в інтернеті до фізичного знищення українців. У результаті слідчо-оперативних дій СБУ викрила хмельничанина, котрий виявився прихильником Шарія та усілякими способами підтримував російських окупантів, намагаючись переконати у цьому й інших. Зловмисник позиціонував себе як представник прокремлівського руху «Народовластіє». Аби розповсюдити деструктивний контент, агітатор створив десятки проросійських спільнот та сторінок у соцмережах. Своїми діями провокатор хотів розхитати внутрішньополітичну ситуацію в області.
Чи підтримуєте ви територіальну цілісність України в кордонах, визначених у 1991 році після проголошення незалежності України?
Вже ні.
Чому?
Вважаю, що в 1991 році була скоєна помилка і злочин сепаратизму. Треба відновити Союз Радянських Соціалістичних Республік в його попередніх кордонах.
Тобто ви вважаєте, що Україна має бути у складі Російської Федерації, я правильно вас зрозумів?
Можливо, в Російській Федерації, можливо, в складі Радянського Союзу, можливо, в складі Російської імперії. Це вже як вийде.
Як ви відноситесь та чи підтримуєте анексію Автономної Республіки Крим Російською Федерацією?
Вважаю, що вона зробила правильно, бо народ Криму треба було рятувати.
Від кого?
Від розправи з боку майданної влади.
Чи вважаєте ви Російську Федерацію державою-агресором? Відповідь аргументуйте, будь ласка, вашу.
По відношенню до діючої влади, вона і її прихильників, це дійсно агресія.
Ну ви, як мешканець міста Хмельницького, по якому систематично наносяться ракетні удари, як ви відноситесь, дайте чітку відповідь, до російської агресії?
Я готовий це терпіти, навіть якщо ракета влучить у мій будинок. Я все одно залишуся при своїх проросійських поглядах.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за статтею 109 дії, спрямовані на насильницьку зміну конституційного ладу або на захоплення державної влади, частиною 1 та частиною 6 статті 111 прим. 1 колабораційна діяльність, за частиною 1 статті 161 порушення рівноправності громадян, частиною 3 статті 436.2 виправдовування визнання правомірної збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Зловмиснику вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Тим часом у Полонській громаді на Шепетівщині релігійна громада з настоятелем приєдналися до Православної церкви України, відмовившись від Московського патріархату. Таке рішення парафіяни спільно з чинним отцем прийняли на зборах у селі Варварівка цими вихідними. Священник і надалі очолюватиме парафію. Хмельниччина ж наразі залишається в лідерах за кількістю парафій, які з УПЦ МП перейшли до ПЦУ, змінивши юрисдикцію. Торгували наркотичними засобами та психотропами. Правоохоронці Хмельниччини оголосили підозру членам злочинної групи, які збували наркотики в Хмельницькому слідчому ізоляторі та в виправній колонії. Схему постачання заборонених речовин за результатами слідства було організовано навесні минулого року одним із в'язнів Райківецької виправної колонії. До діяльності чоловік залучив двох хмельничанок, які перебували на волі. За вказівкою ті передавали наркотики у продуктах харчування до вказаних установ. За скоєне фігурантам загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 9 до 12 років з конфіскацією майна. До реанімаційного відділення Хмельницької обласної лікарні потрапили дві літні жінки, котрі травмувалися в ДТП. Аварія сталася в Деражні напередодні ввечері. Пенсіонерки 74 та 72 років перетинали дорогу по нерегульованому пішохідному переході. У цей час на них наїхав 71-річний чоловік на автомобілі ВАЗ. Внаслідок цього старенькі зазнали численних травм. Правоохоронці затримали водія та розслідують обставини події. Відкрито кримінальне провадження. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі.
Статистика пожеж на Хмельниччині зростає. Протягом минулої доби надзвичайники регіону 5 разів приборкували вогонь на різних локаціях. Горів автомобіль та господарчі споруди. З тих чи інших причин займання будівель сталися у селах Марківка та Кудринці Хмельницького району, а ще у Шепетівці і Старокостянтинові. А от на Кам'янеччині у селі Почапинці спалахнув мікроавтобус «Фольксваген». Згорів відсік двигуна та салон. Лихо трапилося через несправність електричної системи. У всіх випадках обійшлося без жертв. У Хмельницькій районній державній адміністрації відбулася перша в новому 2023 році зустріч із головами територіальних громад. Керівники обговорювали нагальні питання, які стосувалися насамперед роботи місцевої пожежної охорони, цивільного захисту населення, збереження екологічної безпеки Хмельниччини. Про підсумки зустрічі в нашому сюжеті.
Новий рік відкриває перед владцями нові питання та проблеми. Аби розпочати його продуктивно, 17 січня у Хмельницькій районній державній адміністрації відбулася зустріч із головами територіальних громад. Керівники розглянули низку нагальних питань, зокрема розширення підрозділів місцевої пожежної охорони, роботу Хмельницького районного управління поліції та захист цивільних.
Хмельницька область вступила в проект «Поліцейський офіцер громади». Зараз в Хмельницькому районі, на території Хмельницького району працює 26 офіцерів. Ті громади, які з ними співпрацюють, розуміють, що це зовсім нова концепція всієї сфери поліції. Тобто ми вже йдемо від проблеми громади. Якщо в цій громаді є ставки, ми йдемо і працюємо з ставками. В цій громаді є ліси, ми працюємо з лісами.
Проте більшість питань стосувалося співпраці департаменту екології обласної військової адміністрації із керівниками громад. Учасники зібрання обговорили сплату екологічних податків, користування землями та водними ресурсами району.
Виникають спірні питання, у нас там село Попівці виникає дуже спірні, хоча там ставок досить немаленький, 24 гектари, і він знаходиться в оренді, але чомусь місцеве населення це розуміє як незаконне, неправильне чи ще щось, і не дає можливості орендару там виловити рибу, реалізувати її і розводити в подальшому. Тобто виникають такі проблемні питання, то ми сьогодні їх обговорили, я думаю, що будемо шукати шляхи вирішення таких спірних питань.
Усі озвучені питання взяті на опрацювання, каже голова районної адміністрації, зауваживши, що найближчим часом вони будуть вирішені.
Зустріч відбулася плідною, напрацювання є, домовилися про співпрацю максимально, всі готові до співпраці, і тому надіємося, що у нас в цьому році все, про що ми проговорили, все обов'язково вийде. В цей непростий час є дуже багато викликів стоїть перед населенням, перед громадами. Звичайно, потрібна максимальне сприяння і максимальна допомога для того, щоб ті чи інші речі відбувалися на належному рівні.
Загалом на засіданні були присутні 25 із 27 керівників громад Хмельницького району. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Разом з тим, напередодні стало відомо про масштабний витік нечистот у Південний Буг. Усе через прорив на каналізаційно-насосній станції у мікрорайоні Гречани. Як повідомили відповідальні особи, аварію було усунено. Попри це, забруднення річки вже відбулося. Відтак, наші журналісти поцікавилися у жителів Хмельницького, чи влаштовує їх стан довкілля у регіоні та що б змінили, якби була така можливість.
Чи задоволені ви станом довкілля в місті та області? Чи хотіли би щось змінити?
На рахунок стану довкілля мені, в принципі, все подобається. У нас в місті доволі таки чисто. Нас слідкують за тим, щоб на вулицях було чисто, прибиральниці завжди є, були і будуть. На рахунок щось змінити, я б додала більше вже навіть з дитячого віку якихось, скажімо так, нововведень в плані того, щоб сортувати сміття.
То мене все задовільняє. Нас навіть це не дуже зараз турбує, я так буду казати. А як переживемо, поживемо і будемо мати перемогу, то тоді будемо більш, можливо, від влади щось вимагати.
Чесно кажучи, я не дуже знайомий ще з областю, бо я переселенець, тому поки що все нормально. Де в області поїздив, то в принципі все поки що сподобалось. Якихось проблем так, критичних, що прям в око впали, то не бачив ще.
Меня устраивает. Пока все нормально.
Не задовольняє те, що строять не так, от не, як не оставляють зелених насаджень, нічого. Це не задовольняє. Парк забрали, вон там теж повирубали дерева. Хай би лишали це все, що було. А то прямо строять так будують, що немає нічого зеленого зовсім.
Задовольняє. В такий час тяжкий для нас зараз можна сказати, що задовольняє. Хужого куди там, як кажуть. Поки так, поки добре.
Теоретично, так. Да. Удовлетворяє, як може бути хуже, але поки що більш-менш підходить. Тим більше время війни таке, так що все.
Чи задовільняє вас стан довкілля в місті та області, та чи хотіли би щось змінити?
Ну, стан довкілля в Хмельницькому доволі нормальний, я б сказав. Він краще, ніж в інших містах України, тому так задовільняє.
Після зимових канікул студенти університету третього віку, що діє у Хмельницькому, повернулися до навчання. Слухачі курсів з нетерпінням чекали на старт занять. Як розпочався новий семестр, покажуть наші журналісти.
Університет третього віку повернувся до занять після зимових канікул. Хмельничанка Ніна, що навчається тут другий рік, обрала для себе відразу декілька факультетів. Наразі опановує курс основи вивчення смартфону.
Почала з того, що я навіть не знала, що це означає, ці, знаєте, як кажуть, точечки, рисочки і все інше. І так поступово, поступово, і все. Тепер я можу пересилати фото і можу спілкуватися там по вайберу. Раніше що тільки дзвінки і все, більш нічого.
Людмила – переселенка з Краматорська. На курсі навчається 5 місяців. Розповідає, рідні залишились на Донеччині, тому потрібно постійно бути на зв'язку. Нещодавно у пенсіонерки з'явився смартфон, тож навички, які опановує в університеті, для жінки особливо актуальні.
Мені подарували телефон і сказали: учись. Дочки вже повідомлення передаю, картинки, фотографії, оце ж вітання з святом. Оце я вже вмію, так не задумуючись. А що забуду, я ось із зошита загляну, прочитаю і вже знаю.
Сьогодні тема була копіювання. Ми вчилися копіювати інформацію, вчилися копіювати фотографії, надсилати ці фотографії.
Und das ist Frieden, und zwar Frieden auf der ganzen Welt, dass es keine Kriege mehr gibt, keine Streitereien.
У сусідній аудиторії слухачі вивчають німецьку мову. Найперше після канікул повторюють матеріал з минулого семестру. Здебільшого це слова, які потрібні в побуті. Найдосвідченішим у групі вважають Миколу. Діти чоловіка проживають в Австрії, тому він теоретичні знання одразу застосовує на практиці.
Дуже гарна у нас викладачка, дуже гарно пояснює і всі питання знімаються. Я до того займався самотужки, у мене є філологічна освіта, я взагалі любив іноземні мови вивчати, але тут мені дуже подобається.
Загалом в університеті третього віку навчається більше 4,5 сотень студентів, 40 з них – внутрішньо переміщені особи. Із 23 факультетів найохочіше обирають спортивні та мистецькі дисципліни. Самі ж слухачі, окрім якісної освіти, цінують у закладі дружню атмосферу та нові цікаві знайомства. Івана Шемчишина, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Погляд на жінку, втілений олією, на полотнах презентували у Хмельницькому. Військова медичка і лікарка-естетистка працювала над створенням серії картин менше року. Промовиста назва експозиції «Тотеми» балансує між містикою і реалізмом сьогоднішніх берегинь українського народу.
Лікарка за фахом і художниця-аматорка презентувала у Хмельницькому першу серію своїх робіт. На усіх полотнах зображені жінки, а їхні узагальнені образи доповнюють зображення тварин, птахів, рептилій.
Я за фахом лікар-естетист. Я все життя працюю з Ну, більше з жіночим обличчям. Але я працюю скальпелем. Зараз в мене в руках пензлик, і мені дуже хотілося передати саме глибину жіночої душі. Їй ці ідеї допомагають образи тварин.
10 робіт Ірини представляють образи українки, яка є родоначальницею і захисницею роду. Особливої актуалізації творчість лікарки набуває, зважаючи на те, що проявилася вона саме у надскладний період нашого життя – війну.
Це талант дійсно. Відчувається стиль такий от своєрідний свій. Ну, мені от лелеки особливо подобається картина.
Знаєте, такий нетрадиційний підхід в малярстві і техніка цікава. Я думаю, що такі роботи вони мають право на життя і, в принципі, будуть популяризувати образ, ну, нашої українки, берегині, нашої матері, нашої коханої. І це. Так що мені дуже сподобалась робота.
Мені здається, що вона десь бачить навіть себе, да, в якійсь в образах.
Створювала образи мисткиня близько півроку. Як каже її наставник Олег Юров, окремі з них ще пахнуть свіжою фарбою. До того, ще кілька місяців жінка брала участь у проєкті «Мартен» з відомим київським художником, тренером живопису. Результатом усього і стала ця презентація. Рік праці, різноманітних трансформацій, гумору вилилися у серію робіт. Тотеми – це збір сили, мужності, справедливості й таємниць справжньої жіночності. За задумом авторки, образи тварин підсилюють жіночі чесноти, вроду, кмітливість, розум, інтуїтивність, ніжність, романтизм, здатність протистояти насиллю.
Для того, щоб бути одним з найкращих лікарів, себе потрібно розвивати не тільки в своїй професії, себе потрібно розвивати. І тоді ти будеш зовсім іншого гатунку лікар. І от сьогодні я хотіла для хмельничан представити одного з наших елітних лікарів, який розвиває себе не тільки в своїй професії, тому що вона успішний лікар в різних напрямках.
За фахом Ірина – лікарка-офтальмолог, пластичний хірург. 26 років пропрацювала у військовому хмельницькому шпиталі. Відтак не дивно, що гроші з продажу першої картини спрямують на підтримку одного з військових медиків.
Українці вміло поєднують у собі силу духу та тонку творчу душу. Тож мусимо вистояти, аби продовжувати давати нове життя та творити. А наразі це все, про що ми хотіли розповісти. До нових зустрічей на Першому Подільському.